Привіт! Хто представлятиме Україну на дитячому Євробаченні, а стронгмен Василь Вірастюк розлучається після 15 років спільного життя з дружиною. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Відомий стронгмен і найсильніша людина планети Василь Вірастюк розлучається зі своєю дружиною Інною через 15 років спільного життя. За словами Вірастюка, рішення про розлучення він прийняв ще на початку жовтня минулого року. У другому шлюбі у нього народилося двоє синів – Олег і Олександр. А ще Василь каже, що якщо його не змусять, то ми з вами ніколи не дізнаємось причини цього розлучення. У Василя був досить емоційний пост у Фейсбук. Зокрема, він писав про те, що весь час допомагав і зараз допомагає своїм дітям. І мається на увазі фінанси, звичайно. Але апетит дружини, за словами Вірастюка, в рази перебільшує його можливості. Василь готовий нести відповідальність за дітей і хотів би, щоб вони проживали разом з ним. А ще Вірастюк написав, що розподілом майна займається суд. Більше подробиць Василь обіцяє не давати і каже, що це може статись лише якщо його колишня дружина своєю поведінкою змусить його це зробити. Досить емоційно, як на мене, однобоко був написаний цей пост. Я особисто знаю Василя, і для мене цей пост взагалі став несподіванкою. Але сподіваюся, що найменше від цього конфлікту постраждають діти. На вихідних, друзі, відбувся фінал відбору учасника від України на дитяче Євробачення. Визначали юного артиста, який представлятиме нашу країну на цьому конкурсі у Франції. Ну і нагадаю, що членами журі цьогорічного відбору була Джері Хейл, Альона Альона і Ігор Кондратюк. А також враховували голоси від глядачів. Так от, Україну на дитячому Євробаченні 2023 представить 9-річна Анастасія Димид з Івано-Франківської області. Вона, до речі, є наймолодшою учасницею нацвідбору. Заспівала Анастасія пісню «Квітка», яку написала співачка Світлана Тарабарова. Ну а дитяче Євробачення відбудеться у Франції у Ніцці 26 листопада. Український режисер і актор Ахтем Сеїтаблаєв повідомив, що зробив пропозицію своїй новій коханій Мар'яні Боцвинюк. І вона погодилась. До речі, вперше з новою коханою Сеітаблаєв з'явився на публіці у червні на допрем'єрному показі одного з фільмів. Ну і до зустрічі з Мар'яною Сеітаблаєв понад 10 років перебував у шлюбі з продюсеркою Іванною Дядюрою, з якою розлучився у 2021 році. Вони виховують, до речі, спільну доньку Софіє, а також в Іванни є син Анатолій від попереднього шлюбу. Від минулих стосунків у режисера також є син Селім і донька Назлі.
Коля Серга зізнався в інтерв'ю Андріані Кучер, що не спілкується зі своїми родичами на Росії. Виявляється, в артиста там живе тітка, мамина рідна сестра та двоюрідний брат, якого звати Сергій, який став військовим на боці окупантів. На початку вторгнення Сергій написав мамі співака повідомлення, мовляв, не виходьте з дому, усе буде добре. І за словами Колі Сергія, він попросив маму послати брата в бік російського корабля. Ну і Серга каже, що тепер у нього більше немає рідні в Параші. Друзі, дякую, що ви підписані на мій канал і дивитесь новини шоу-бізнесу Слава Про. Ще у мене на каналі виходить інтерв'ю Слава Плюс, і вже у вівторок поспілкуюсь з першою переможецею шоу «Холостяк» Олександрою Шульгіною. Зараз Саша живе у США і вагітна другою дитиною. Як склалося життя Шульгіної протягом 10 років від першого сезону шоу «Холостяк», чим вона займається у США та чи планує повертатись в Україну? Про все це поговоримо у вівторок в інтерв'ю «Слава Плюс» у мене на каналі. А ще у прямому ефірі ми спілкувались з продюсером Михайлом Ясинським. Обговорювали, навіщо Олексій Арестович активно хайпує на відверто спірних темах, таких як, наприклад, сексизм, та чи є музичне майбутнє у Насті Каменських. Посилання на цей ефір є в описі цього випуску. Заходьте і ще раз прошу вас, підпишіться на канал. Дякую. Катя Осадча розповіла, де зараз її 21-річний син і коли він повернеться до України. Справа в тому, що днями Іллі виповнився 21 рік, і Катя привітала його з цим святом. І заодно, власне, розповіла, де він зараз знаходиться. Виявляється, що Ілля навчається на третьому курсі університету у США, вивчає IT-технології і, за словами Катерини, після закінчення університету він повернеться до України. За словами Осадчої, Ілля давно цікавиться сферою IT і зараз вивчає штучний інтелект. І ще про зіркових дітей. 11-річний син Ксенії Мішиної Платон отримав першу свою офіційну роботу. Ксенія відвела Платона на проби в одному з українських серіалів, і він пройшов кастинг. Тепер Платон грає кримсько-татарського хлопчика-хакера, а також тіктокера. Ну і взагалі Платон не сильно любить ходити на кастинги, але цього разу вирішив спробувати, і йому вдалося. Щоправда, для ролі йому потрібно було пофарбуватись у чорний колір. Ну, мені здається, Платону навіть так непогано. Що скажете? Напишіть в коментарях.
Ну а звання чмоня тижня, друзі, цього разу отримує Анна Асті. Спочатку хотів сказати, що україночка Анна Асті, а вже ні. Стало відомо, що днями Анночка отримала російське гражданство. Думаю, цим можна закінчити цю новину і запитати тих, хто в Україні продовжує слухати Анну Асті. Музика все ж таки, друзі, вне політики, чи все ж тепер ви зміните свою думку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а шоу Слава Ясинському з продюсером Михайлом Ясинським і інтерв'ю Слава Плюс зі стендап-коміком Феліксом Редькою. Дивіться ось тут через 3, 2, 1.